Мої вітання, шановні друзі. Мене звати Ольга, і зараз я буду відповідати на ваші запитання. Перше питання, давайте подивимося стосовно нашого міста українського ПОКРОВСЬК. Всі знаєте, я не буду переказувати новини, але коротко скажу, що там ворог уже в місті, і якусь частину він там уже захопив міста. Давайте зараз запитаємо, чи окупує до кінця, давайте до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року армія Р Ф ПОКРОВСЬК, місто ПОКРОВСЬК Донецької області? Чи повністю захоплять росіяни місто ПОКРОВСЬК Донецької області до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Повного захоплення немає. Наші їм дадуть від, відпор, почнуть топтатися, почнуть топтатися, знаєте, назад туди по, по вісімки. По вісімки тут буде, як ото, знаєте, дронова війна. От, і почнуть їх відтіля, відтісняти, відштовхувати. Карта сила, такі прям тут бої будуть е, дуже серйозні. Але ще кажу, що тут, бачите, по вісім, знову вісімка перевернута. Тобто це туди-сюди, як у петлю попали, якусь котли там оці всі ловушки, пастки. І ворог відступати від Покровську не буде, але туди будуть на штурм гнати по дураку нескінченну кількість оцих окупантів, орків, і вони будуть просто падати, знаєте, йдуть в прірву туди, і все. Бо дуже багато буде їх гнати туди. І молодняки, і призовників, оцих срочників будуть туди відправляти. Тобто всі сили вони будуть кидати на Покровський напрямок. Але вони зайдуть в тупік, в пекло, вони залізуть туди і стріли полетять на них. Окупації Покровська, я вже це говорила давно і зараз кажу, я не бачу повної окупації Покровська. І ще бої будуть, бої будуть, і тут кажуть, що може ще й, е, зараз скажу скільки, ну може ще й вісім чогось, вісім тижнів, ну максимум це вісім місяців.
Ну, тут ще будуть продовжуватися. Окупації нема. Але руйнація, руйнація, на жаль, ну, дивіться, тут, бачите, перевернутий диявіл. Важка, дуже складна ситуація. Пекло. Ну, слава Богу, нема. Хоча, хоча, бачите, там будуть іще туди-сюди. Оце то, то відступають, то наступають, то наші проганяють. Зараз запитаю так, чи прогонять З С У остаточно із Покровську, із Покровська е, армію Р Ф? Остаточно викинуть із Покровська, із міста Покровськ е, армію Р Ф. Так, прогонять остаточно. Ну, кажуть, це буде десь, от тут зараз покажуть, десь шість. Може, це в дві тисячі двадцять шостому році або через шість тижнів. шість, да? Так, два старших аркана, всі прямі. Це про те, що буде допомога, нам допоможуть. От, ну, місяць, можливо, це шість тижнів, хай буде шість тижнів. А росіяну наші їм там зроблять е, пастку якусь, кільце їх візьмуть і викинуть їх звідти. Але ще поки що туди-сюди оце буде, то наші наступають, один день будуть писати новини, все, Покров захопили, на другий день, ні, Покровськ не захопили. Ну, я вже, як я, я вам казала, як я роблю. Я ці нов, нов, новини, які там та сказала якась депутатка, там той сказав, я цього, ну, не, не, не вірю відразу. Я прочитаю і така, так, все. Тобто фільтрую базар, вибачайте за сленг такий. От якщо це на другий день пишуть, тоді вже я не починаю думати, я вже тоді читаю, починаю поглиблюватися. А коли то хтось сказав щось, якесь висказав, тезис якийсь, це не, ну, це не привід для паніки. Ну, це ж спеціально робиться, щоб ми з вами тремтіли і панікували. І щоб люди виїжджали, щоб тікали добровільно, залякували людей, і люди виїжджали і звільняли території. Дивимося тепер. Це правда, що росіяни перехитрили З С У і таким чином прорвались в сторону Запоріжжя? Це правда?
Ні. Це неправда. Ні, це неправда. Ні, це неправда. Можливо, там якихось там прикордонників е, наших, вони, може, там е, захисників е, прибрали, але щоб вони прям прорвалися на Запоріжжя, тут карти цього не говорять. Ні. Хоча стріляти будуть, стріляти будуть. І наказ у них є, ну ні. Тут нема цього, нема. Тепер дивимося. Знову в мене питають люди про окупацію Запоріжжя. Чи буде окупація міста Запоріжжя? Чи, чи зайдуть росіяни у Запоріжжя? Чи зайдуть армія Р Ф у Запоріжжя? Чи буде окупація міста Запоріжжя? Їх тримають, дивіться, бачите, як тримають. Е, тобто вони будуть лізти туди. І тут, бачите, як вони тримають, будуть питати людей, як, знаєте, як, ну, катувати, знущатися. Але, бачите, тут диявол і його відразу янгол, він переборює. Тобто він за ним, тобто світлі сили перемагають, перемагають на Запорізькому напрямку. Тут кажуть, да, будинки будуть знищувати, стирати з землі. Це вони можуть робити, на жаль. Але український воїн, він в прямому положенні. Іде допомога для українського воїна. І окупації нема. Запоріжжя нема окупації. Я скільки роблю розклади, мені карти ні разу не показували, що окупація буде Запоріжжя. Я цього не бачу. Смерть перевернута. Якби ще, знаєте, була пряма, я б сказала, ой, та, навірно, щось буде. Ну, мені, принаймні, карти цього не показують. Хоча небезпека є, тому що е, ворог, прям, е, російська армія, вона в мене в, в, у цьому, у карті диявол. Це такі знущання, страждання, страхи, жертви. Стріляти будуть, але вони не зайдуть у Запоріжжя. Хоча стріляти будуть. Можливо, якісь там села будуть е, захоплювати і будуть ближче підходити до Запоріжжя. Але в саме Запоріжжя я не бачу, щоб вони зайшли. Так.
Таке питання в мене ще питають глядачі. У дві тисячі двадцять шостому році слідує, слідує нам очікувати загострення ситуації, посилення бойових дій на лівому березі України. Чи буде посилення бойових дій на лівому березі України у дві тисячі двадцять шостому році? Активності карти не показують. Тут навпаки якась іде стабілізація ситуації. Україна в прямому положенні, імператриця. Тут навпаки якісь гарні новини йдуть для України. Якесь буде підписання документів у дві тисячі двадцять шостому році. І що це, про що ці документи? Про важкість, про перемогу, про що закінчення якогось складного періоду. І будуть домовлятися, дві тисячі двадцять шостий рік це як початок завершення, початок... О, бачите, карта смерть. Смерть – це закінчення, зупинка, підписання якихось документів. Але це якось буде по-таємному, знаєте, як воно як іде, не вашим, не нашим. Якесь як, як нейтральне щось отаке. На паузу, можливо, це буде. На паузу, щоб що? Щоб що? Щоб потім знову почати? Як пауза, знаєте, як все, домовилися, бачите, підписання документів. У дві тисячі двадцять шостому році е, може бути дуже велика вірогідність, що будуть підписані якісь документи про зупинення е, е, настання миру в Україні, зупинення бойових дій. Ну, будемо дивитися, будемо дивитися. Я ж, ви знаєте, що я роблю таропрогнози помісячно і по п'ять днів, там да, для е, деяких міст України. Там два, дві частини у мене відео. Так що заходьте до мене на канал, можете знайти там і пошукати, підписатися, і вам будуть приходити повідомлення. І ще одне таке запитання.
Ви, ви мене питаєте, дуже багато людей мені писали за цього равина із Дніпра, який сказав, що він особа приближена к імператору, так, імператорам, скажімо так. Що він каже, от подивитесь, що до п'ятнадцятого січня це все буде зупинено, що воєнні дії в Україні завершаться. Чи буде так, як сказав Дніпровський, Дніпропетровський, Дніпровський равин, що до п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року буде припинення вогню в Україні, зупинка бойових дій? Чи це правда, чи ні? Ви знаєте, дуже схоже на правду, тому що, бачите, диявол перевернувся, і бубновий король, король кубків, також перевернувся. Ну, це як Путін, він як світлий король. Він перевернувся. І тут кажуть, закінчення карми, відкриття доріг для України і українців. Якийсь шанс. Шанс тут щось, можливо, це, знаєте, як буде от в цей день, ну, у ці дні, скажімо, от щось буде підписано, але це все буде таке, знаєте, шито-крито, що для нас, нам не будуть це оголошувати. Дивіться, бачите, підписання йде якесь. Щось там будуть домовлюватися. Бачите, як кінець, збирас, збирас, скидуємо цей тягар. Тягар, ем, який ми тягли на собі, і тут іде як допомога, підтримка. Ви знаєте, дуже схоже на це. Хочеться, звичайно, вірити, правда? Хочеться вірити, мої шановні, але це ще не буде то, що все, можна вже вертатися в Україну. Це буде, знаєте, як от уже от, у, у повітрі, оце, як ото запах перемоги вже буде таке, знаєте, як віяння, таке якесь от відчуття. От у мене вже є це таке. А це дуже е, важливо, коли я відчуваю це. Якщо я раніше не відчувала, то зараз в мене вже є така надія, появляється, і в мене якесь таке передчуття, що дві тисячі двадцять шостий рік це буде е, Закінчення важливим таким роком, можливо, це, може, це якесь перемир'я, зупинка, тимчасова зупинка, але не стоянка. Ну, щось отаке. Ну, щось тут з документами. Дай Бог, щоб так і було. Зараз я ще візьму ці карти. Мені вони, я ними дуже рідко працюю, але вони мені дуже подобаються. Такі карти. Вони такі скромні такі, але вони так мовчазні, але вони говорять. Говорять те, що нам треба, скажімо так. Зараз спитаємо. Покажіть мені карти, що чекає місто ПОКРОВСЬК Донецької області найближчі півроку. В плані війни, в плані оцих, не дай Бог, окупацій, місто ПОКРОВСЬК Донецької області, там, де зараз йдуть е, ожесточені бої. Так, що чекає ПОКРОВСЬК? Король Пентаклів, Паж Пентаклів, Королева Кубків. Ну, тобто там йдуть вкладування грошей. Це такий, знаєте, важливий е, ну, ресурс, така територія, що її треба зберегти. І тут ідуть, кажуть, що дають як гроші. Дають гроші. Якась королева допомагає, королева, яка така чуттєва, яка сопереживає, співчуває і допомагає. Тобто король і, і королева. І вона як заставляє, вони як заставляють інші е, країни, знаєте, несіть дань, несіть, скидуйтеся в копілочку, щоб допомагати Україні. І що чекає? Далі що? ПОКРОВСЬК. Карта Сонце, карта Повішений, карта Зірка. Три старших аркана, тобто зупинена. Наступ їх, їхній зупинений, тобто завдяки якомусь королю Пентаклів, королеві кубків. Кубки — це вона така, ну, світловолоса. Може, це Урсула і ще якийсь король Пентаклів, це може, можливо, це Трамп, ну не знаю, хто це, якийсь чоловік. <clears throat> І вони за допомогою їх іде зупинка. П'ятірка пентаклів, королева жезлів, Карта сила. Тобто може бути переломний. О, імператор. Тобто це, це оце, мабуть, це ем, Трамп, і він оце керує. Не, не, так, в тіні, він тільки дає розпорядження. <clears throat> Ну, бої ще будуть продовжуватися. Карта відлюдника, отшельник-одиночка. Але він збережений, Покров збережений. Окупації Покровська, щоб, знаєте, сказати, все, Покровськ повністю наш, російський, ні, цього нема. А тепер подивимося, що, що чекає, чи дасть от Америка нам томагавки. Я вже давно дивилася, що дадуть, а стріляти не дадуть, не, не дозволять. От. А стріляти ми ними не будемо. Чи дасть Америка, США Україні ракети том, томагавки? Кажуть, що все над цим працюють. І кажуть, що так, втихаря. Темною нічкою, коли ніхто не бачить, ніхто не знає. Тобто все не будуть розголошувати. Так, дадуть. А чи буде Україна стріляти, е, запускати по Р Ф томагавки? Поки не бачу, щоб вони е, запускали. Ну, це карта вісімка, це швидкість взагалі. Це така карта, хороша карта. От якби це в цій колоді, я б сказала сто відсотків. А на цій колоді вона, е, вони стоять. Ну, хай давайте будемо думати, що про цю. Взагалі вісімка жезлів – це про швидкість, це е, прям ракети. Коли я роблю розклади на оці обстріли, то в мене вісімка – це активність якась, прям е, наступ і так далі. Так. Ієрофант, король якийсь, знаєте, чуть ли не папа римський. І дає добро, дають добро якісь вищі чини миру, світу. Відпускають, робіть, кажуть, що хочете, так? Так, наші будуть стріляти. Але це, знаєте, як, якщо що, я тобі не розрішав. От, типа, того, я, якщо що, я тобі не розрішав, от що хочете, те робіть.
Дадуть, і наші будуть стріляти. Наші будуть стріляти. Ну, не, не так скоро, як би нам хотілося. Ну, десь, я б сказала, місяця через два, отак. Можливо, у дві тисячі двадцять шостому році, не знаю. Ну, щось тут таке. Фортуна. Ну, хай буде через два тижні або два, два дні. Так, будуть, будуть, нам дадуть, і ми будемо стріляти. А тепер зараз подивлюся, що чекає Україну у дві тисячі двадцять шостому році. Що чекає Україну у дві тисячі двадцять шостому році? Початок року Україна зустріне виснажена, десятка мечів, розрушена, зруйнована, розбита, з великими жертвами і стражданнями. Десятка мечів – це, е, ну, як, це хвороба, це смерть, все, що хочете. Це погана карта, така негативна. <clears throat> Вогню, у вогні Україна зустріне. Е, і в такому роздум'ї, що ж робити далі, до чого ми дойдемо. І це буде такий, знаєте, місяць роздум'я, роздум'я якихось вибору і прийняття рішень. А потім, як, знаєте, як іде як початок обнулення і <clears throat> щось уже, от, як, знаєш, на двадцять шостому році, що все, тепер уже буде по-другому. Тобто тоді вже от мені йде таке, що Україна тоді от іде в перемогу, тому що тут дивіться обнулення, як він тут прям танцює, прям е, радіє. Ця людина, фігура, тут іде, тут жезлів проростає е, гілку, яку тримали, вона почала цвісти, тут прям як буяє дерево. Дерево тут якось навіть як пращури наші, як оті виходять е, із того світу і нам допомагають вищі сили. Тут оце про це. Колісниця. Україна рух вперед. Встає із оцього його стану, десятки мечей пораненого і розбитого, вбитого, і рухається вперед. <clears throat> І тут уже, знаєте, як, ну тут може бути, знаєте, як не всі, не вся територія з нами, і ще воно на чаші вісов вагів, але тут от вже святкують люди, вже ура, кричать, потім, от кричать, що вони вже чомусь чогось достигли, досягли, і вони вже святкують. Святкують карта суд. То карта суд, це, знаєте, як от уже от вищі сили, вже янголи вже тут світ, спустилися на небо і кажуть, так, давайте ми вам будемо допомагати. Королева жезлів, лицар мечів, звістка якась нам іде, трійка пентаклів, тут ідуть нам допомагати, йдуть. Якась карта співробітництва і паж мечів вниз. Е, як ото топор війни закопали, сокиру війни. Карта перемоги. Всі карти показують тут знизу, туз мечів. І також він, бачите, вниз. Меч вниз. О двадцять шостий рік, а, дай Боже, Господи, спаси, сохрани, помилуй, ну, дуже велика вірогідність, що буде припинення вогню в Україні. Ну, да буде так, так і є. Амінь. Ну, буду, ви, ви спостерігаєте, в мене є такі глядачі, що навіть записують все, що я кажу, потім кажуть, пишуть мені там <clears throat> через роки і кажуть, Оля, все сталося так, як ви казали, можна до вас ще звернутися. Через три, чотири, іноді п'ять років люди до мене звертаються. <clears throat> І кажуть, а ви мені казали це п'ять років тому, а я вас не послухала. Тому будемо е, сподіватися, що все буде добре, але ще хочу сказати, що у картах Таро тут час лине швидше, ніж у фізичному плані. Карти можуть показувати, що це от зараз буде, сьогодні, а воно може бути через тиждень або через місяць. Ну, в цілому, дві тисячі двадцять шостий рік ми будемо чекати з надією, сподіванням. Хто не підписався, підписуйтесь. Я роблю таро-прогнози для міст України. Багато міст у мене, не всі, які просять мене глядачі, такі я дивлюся, там, де люди відгукуються, де дають зворотній зв'язок, я на ті міста роблю таро-прогнози по п'ять днів. Задавайте цікаві питання, щоб я могла їх включити в прогноз. Буду по мірі Поступання цих питань ваших я буду дивитися. Україна перемогла, Україна понад усе. Наші захисники титани, сильні, мужні. Молимося за них, донатимо, хто як може, чим як може. Віримо, головне, не падаємо духом. Всіх обіймаю, люблю, мирного неба бажаю.